Ти постійно відчуваєш втому, хоча нормально спиш, здорове харчування, не перенавантажуєш себе фізично. Тоді чому постійно втомлений? Причина може бути в тривозі. Тривожний організм витрачає колосальну кількість енергії, навіть якщо ти просто сидиш або нічого не робиш. Так само і у тебе. Мозок в стані тривоги постійно сканує все навколо для того, щоб знайти небезпеку, навіть якщо небезпеки немає. Додатково, у тривожних людей завжди напружені м'язи. Ти цього можеш не помічати, але воно тебе виснажує. Далі, твої гормони стресу на високому рівні. Кортизол та адреналін виснажують тіло та нервову систему. Тому очевидно, що сон не допомагає, навіть якщо ви спали 8 годин. І це замкнуте коло, тому що ви втомлюєтесь від тривоги, а від тривоги ви ще більше втомлюєтесь. Що робити? Вам потрібно навчитись розслаблятись не тільки фізично, а й ментально, тому що це різні речі. Звісно, з власним психологом це простіше, тому що є спеціальні техніки, але ви можете зробити це і самостійно. Масаж, ароматерапія, медитація, відпочинок на природі, дихальні вправи. Важливо навчитись давати організму сигнал, що небезпеки немає, все добре. Якщо ж тривожні думки постійно переслідують вас і не дають розслабитись, тоді потрібно працювати саме з ними. Але все це можна зробити та насолоджуватись життям, тому що не дуже хочеться витрачати життя на постійну втому, погодьтесь.